Всім привіт, любі друзі! Мене звати Анна Марія. Ви можете називати мене просто Marichka. І сьогодні у нас знову ж таки буде топ серіалів. І як я цей топ назвала сьогодні? Це топ десять серіалів Netflix про Англію. Чому про Англію? Тому що я зараз в Англії, і це якби трішки символічно. Ну і також я вже знімала ві- е, відео такого плану, типу топ серіалів. Ось як було це в цьому, в цьому і ось в цьому відео. Тому серіали, котрі будуть в цьому топі, також повторювались в топах цих трьох відео. Тому, якщо вам цікаво, можете піти і також подивитись. Ось, що я хочу сказати. Перед тим, як ми почнемо, тому що в мене дуже така емоція, дуже, типу, я I'm excited, yeah, English, English. Ось, тому що в мене є мікрофон. Боже, я як проф... я нібито професійний блогер. Ви мене ви уявляєте це? Я професійний блогер, в мене мікрофон є, і тепер ви мене нормально чуєте. Я просто, я просто давайте одразу починати, і я вам поясню, як сьогодні буде проходити взагалі наш, коротше, типу, відео.
Ну і в шоці.
Що я хочу сказати, таке на сьогодні буде таке більш відео, просто посидіти, побалакати, тому що в мене вже в планах є зняти більш такі глибокі відео про якісь серіали, поговорити з вами, подумати.
Нас
Буде топ десять серіалів, і також буде один бонусний серіал, як було в моїх минулих відео, якщо ви в курсі. Ось так, і які в нас будуть, коротше, типу, категорії, тому що я поділила серіали на категорії. Перша категорія – місце в моєму серці. Якщо ви мене добре знаєте, то в мене є Гаррі Поттер, і воно, Гаррі Поттер займає майже все моє серце, воно в мене дуже велике, але також там трішечки є місце для лю- других серіалів, фільмів, окрім Гаррі Поттера. У мене тут окрема полиця із Гаррі Поттером, навіть дві полиці. Ось в Англії, а в Україні в мене є ціла шафа з Гаррі Поттером, коротше, це просто. А, тому так. І тому деякі серіали все ж таки змогли вибороти це, це місце в моєму серці, і також вони попали мені прямо в сердечко, таку, тому у нас буде така категорія. Тут насправді таких серіалів багато, тому прям прогрес, прогрес. Ось, далі, друга категорія. Погано познайомились. Чому саме так я назвала цю категорію? Тому що тут будуть йдуть в цьому нашому топі такі серіали, котрі я не дуже добре знаю, я не можу сказати обґрунтовану думку про них, я не дуже з ними познайомилась. Можливо, я по, м, давно дивилася серіал, а можливо, я його не дивилася і просто типу згадала, бо він про Англію. А можливо, я знаю цей серіал, але не дуже його дивилась і хочу його передивитись, тому саме так буде називатись наша сьогоднішня категорія «Погано познайомились». І остання категорія – це занадто для мене. Це прям серіали, такі серіали прям занадто для мене, я не знаю, чому вони в цьому топі, і мені соромно, що ці серіали знімали в Англії. Тут таких серіалів буде небагато, але все ж таки вони є, і Е, так, я вам розповіла, як буде проходити сьогоднішнє відео, і я вам розповіла про наші категорії. Ну і давайте одразу почнемо. Номер один. Що ж у нас такого номер один? Номер один — це у нас серіал «Агенція Локвуд і Ко». Чому цей серіал? Тому що, тому що це мій один з найулюбленіших серіалів, котрі знімались, типу, сьогодні, типу, з сучасного часу, типу, не десять років тому, не двадцять років тому, як ми з вами говорили в ось цьому відео, а саме серіали, котрі знімались там декілька років тому, типу, три роки, там п'ять років максимум. Ось, і це серіал «Агенція Локвуд і Ко». Я знімала про нього окреме відео, <laughs> ось воно, вибачте, да, буде багато посилань на мої минулі відео. Ось, тому так, я зняла про нього окреме відео, дуже з вами детально про нього поговорила. Е, тому так, і недовго на ньому зупинятись не буду. Цей серіал у нас підходить під категорію е, «Місце в моєму серці», бо це реально моє кохання з сьогодення, це прям там цей Локвуд, взагалі моє кохання, я взагалі просто хочу на ньому одружитись, ну, в кавичках, ви мене розумієте, я жартую. Ось, також я прочитала книги, ось тут в мене є така готична поличка, і тут в мене є книжки. Ось вся серія книжок, і, типу, цей серіал був знятий по цим книжкам. Автор Джонатан Страут, все знімалося в Англії, взагалі, а, як цей, а, автор англієць, коротше, англійський письменник, історія про Англію. Ну, коротше, карти зійшлись. Ось, тому так, і мені дуже подобається ця е, вставка, не вставка, а заставка серіалу. Ось, тому взагалі також моє сердечко, неймовірна заставка серіалу. І взагалі все склалося: готика, Англія, привиди, агенти, взагалі моє кохання назавжди. І, будь ласка, йдіть і подивіться це відео, якщо вам цікаво детальніше про цей серіал і книги. Ну, давайте номер два, одразу номер два. І хочу, кстати, зазначити, що багато серіалів, котрі мені подобаються, вони е, ізначально були книжками. Були книжками. Ну, типу, серіал був знятий по книгам. І це я не знаю, чому так виходить, що багато серіалів, котрі мені подобаються, були зняті по книгам. Або там є такі випадки, коли був знятий спочатку серіал, а потім, а потім написана книга. Також такі є також випадки. Але частіше за все мені подобається серіал, і, скоріш за все, були і написані книги. Але, ну, таке не завжди буває, але буває. Я не знаю, чому так відбувається, просто вам сказала. І як з нашим номером два. Номер два – це у нас серіал «Мертві хлопці-детективи». І він був випущений десь, ну, там, не знаю, місяць тому, щось типу такого, і я його одразу подивилась, він мені там сподобався, я навіть на нього трішки чекала. І так, він знову ж таки, він був знятий по книгам автора Ніла Геймана. І Ніл Гейман неймовірно крутий автор, в мене є його, його книги, я знаю багато історій, котрі він написав, і багато серіалів Netflix екранізує по його книгам, і навіть інші там проекти бі бі сі, ну, не пам'ятаю, що там також хтось знімав ще один серіал, але серіал «Добрі передвісники», якщо ви знаєте цей серіал, він, ну, це не Netflix знімав, це точно, напевно, Disney Plus, щось типу такого.
Можливо, на Disney Plus він зараз показується. Ну, коротше, неважливо. І це також Ніл Гейман, також книгу написав також Ніл Гейман, і сценарій, кажеться, він ще і сценарист. Ну, коротше, письменник такий, він дуже вміє крутитися в шоу-бізнесі, так сказати. Ось тому і він знімає дуже круті історії. Але я також цей серіал я поставила в категорію «Місце в моєму серці», але Локвуд і Ко займає більшу частину мого серця, ніж цей серіал. Я не знаю чому, просто там крута історія, і мені подобається, і знову ж таки привиди, і, але там більше такого скелета, особливо в заставці, типу, скелети — це моя любов, також друга любов після Локвуда. Ось, з заставки були скелети, і заставка просто неймовірна та не така так само крута, як і в Локвуд і Ко, але сам серіал мені подобається, типу, не так сильно, як Локвуд і Ко, тому що він більш такий сентиментальний, не прям, не знаю, такий більш сентиментальний, мені здається. Мені здається, книга б краще передала а, цю історію, але мені треба прочитати книги, щоб скласти повноцінну думку про книгу і про цей серіал. Але мені здається, в мене є таке перечуття, що книга, вона б краще передала о, цей серіал, цю історію. Ось, але, ну, побачимо. Переходимо до номера три. Номер три, <laughs> знову ж таки, це серіал, котрий займає окреме місце в моєму сердечку, але, ну, це, напевно, Локвуд і Ко, далі цей серіал і далі Мертві хлопці-детективи. Ну що ж там на цьому другому місці по моїй любові? Ну це, звісно, все після Гаррі Поттера йде, не забуваємо. Ось це номер три, третій серіал в нашому списку, це Бріджертони і Королева Шарлотта. Я навіть окреме відео знімала про цей, коротше, типу, серіал, і незабаром вийде друга частина е, другого сезону, третього сезону, друга частина другого сезону незабаром вийде, і я обіцяю, що я зніму окреме відео про, е, про цей серіал. Я просто чекаю, поки вийде повністю весь сезон, щоб я з вами могла детально про нього поговорити, тому, знаєте, в мене є там замітка, щоб зняти, в мене є в планах зняти таке відео. Ось для фанатів Бріджертонів, якщо, якщо тут є. Ось, чому мені подобаються Бріджертони? Тому що е, я не буду зараз також довго на цьому серіалі фокусуватись, тому що є окреме відео про цей серіал, але просто гарно зроблена історія про кохання. Так, історія про, про кохання. Якщо ви мене добре знаєте, то я така, типу, хейтер історії про кохання сентиментальних, але я не можу, я не могла противостоять Бріджертон, Бріджертонам, тому що просто добре зроблений серіал. Добре зроблений серіал. Ось реально. Типу, реально добре зроблений, і тому не, можливо, навіть я не люблю такі історії про кохання не через те, що вони про кохання, а через те, що їх погано подають. Ось, а в Бріджертонів вони просто гарно подали історію, і королева Шарлотта, ось, тому так. І знову ж таки, Цей серіал був знятий по книзі, по книзі Джулії, Джулії Квін. Ось, і в мене є в планах її прочитати, коли я буду, ну, як, потрібного віку, щоб прочитати цю книжку. Ось, я, в мене є в планах прочитати, треба декілька років почекати, і в мене все є, в мене є все в планах. Все, в мене є список, що мені треба зробити. Ось, тому, тому так, і знову ж таки по книзі знято. Я не знаю, чому в мене такий, як це, пунктик на те, щоб серіал був знятий по книгам, я не знаю, просто первоисточник, він завжди краще, напевне, за там серіал, але якщо серіал добре може показати первоисточник, то це дуже-дуже круто.
Серіал за
Сексуальна освіта. І я також про нього говорила в не в окремому відео, а в відео про топ десять моїх улюблених серіалів, якщо я не помиляюсь. Ось, знову ж таки, про Англію, все про Англію, все про англійське, там, Локвуд і Ко, Англія, там, таких ось, не знаю, там, привидів, там, а, мертві хлопці-детективи, там, звісно, бі... там, а вже ж більше подій було в Нью-Йорку, але, типу, самі персонажі з Лондона, тому зарахуємо. Е, Бріджертони також, е, як це, епоха регентства, Лондон і взагалі просто сердечко, ну і сексу... секс... сексуальна освіта, це в нас е, серіал сьогодення, ну, як це, якщо я не помиляюсь, він був знятий перший сезон у дві тисячі шістнадцятому році, але, ну, сьогодення, типу, сучасний наш час, і це така сучасна Англія, типу, е, якщо чесно, не дуже там прям про Англію говориться, якщо ви, ну, ви зрозуміли це по назві самого серіалу, але я рада, що такий серіал зняли, і я дуже пишаюсь англійцями, що вони не побоялися, зняли такий серіал для підлітків, котрий важливий нам для нашого розвитку. Тому серіал взагалі пушка, бомба, ракета, і я б дуже хотіла про нього поговорити в окремому відео, тому якщо вам це цікаво, будь ласка, пишіть в коментарях, будь ласка.
п'ять.
Це в нас серіал «Коли завмирає серце». Ось, і «Коли завмирає серце», це серіал підходить у нас під категорію е- занадто для мене. І знову ж таки, ось цей серіал був знятий по книгам. Якщо не помиляюсь, це комікси, але топ десять найгірших серіалів Netflix в ось цьому відео.
У мене в топі, ну,
Ось, тому чому я, чому я туди поставила цей серіал в той топ? Тому що, ну, ви можете це подивитись в цьому відео. Я зараз вам не буду все пересказувати, бо він занадто сентиментальний, занадто легко зроблений.
швидко
І, типу, можна подивитись, якщо, ну, от взагалі немає чого подивитись, тоді можете його подивитись. Якщо вам цей серіал подобається, типу, я вас не засуджую, у нас у всіх різні смаки. Але для мене це було просто, типу, ну так, типу, прикольно, ну, типу, не те, що прикольно, просто, типу, ну, окей, <laughs> типу, добре, далі, що, ну, таке, ну, ось. А, тому для мене важливо, щоб серіал викликав в мене емоції, а цей серіал не викликав в мене ніяких емоцій, співчуття до персонажа, про його історію, просто якийсь, ну, ходить і не є. Ну, не знаю. Можливо, я не розумію, можливо, це, ну, просто серіал не для мене. Ось, і мені соромно, що це серіал про Англію, так, це серіал про Англію, про англійську школу. Ось, але, ну, Мені соромно, що це про Англію, не знаю. Просто, типу, мені Англія асоціюється з чимось таким хорош, ну, хорошим, таким якимось естетичним, можливо, трішки готичним, трішки таким серйозним, таким крутим, таким діловим, таким модним, коротше. А цей серіал просто портить моє враження про цю країну. Ну, я розумію, це всього-навсього один серіал, я це розумію. Але, ну, просто він мені, він мені просто не подобається. Ну, просто не подобається. Можливо, в мене не обґрунтована думка, і, будь ласка, пишіть мені свою, як це, своє, свою думку в коментарях, або якщо ви зі мною не погоджуєтесь, також пишіть це все в коментарях. Ось, якщо хочете, я можу також зняти відео, окреме відео про цей серіал. Ось, але там, скоріше, буде негативна думка, тому не очікуйте, що я цей серіал буду хвалити. Ну і також не маю нічого сказати, просто сентиментальна історія про кохання бідного хлопчика. Просто, ну, нема чого аналізувати, нема про що подумати. Номер шість.
Просто.
Це у нас категорія «Погано познайомились». Боже, що ж у нас таке за серіал? А, е, «Пісочний чоловік», «Пісочна людина», чи якось типу такого, ні. Це щось типу «Пісочний чоловік», чи щось типу з Marvel, чи D C. А це, типу, також зняти по книзі е, Ніл Гейман. По книзі Ніла Геймана. Якщо не помиляюсь, це книга. А можливо, я помиляюсь. Ось. Цей серіал дивилась моя мама. Я так підглядала, ось так дивилась, засинала, щось типу такого. Моя мама дивилася його повністю. Е, чому цей серіал, е, ну, типу, підходить під категорію «Погано познайомились»? Тому що я, мені він здавався дуже скуч, скучним, або я просто була не в тому настрої, щоб його дивитись, або просто він не для мого віку, не для мого, як це, розуму, я не знаю, як називайте, як хочете. Просто, а можливо, я просто е, не дивилась його, як це, properly, як це сказати, не дивилась його уважно, типу, не прям концентрувалася на подіях, не прям концентрувалася на сюжеті, мені він просто здавався е, занадто довгим, а можливо, я просто була не в тому настрої. Тому не можу сказати обґрунтованої думки про нього, але якщо не помиляюсь, серіал про Англію.
Далі.
Далі, номер сім. Номер сім, ну а вже ж Англія, Велика Британія, що ж у нас є у Великій Британії? А вже ж у нас є монархія. І що, що ж це за серіал? Це серіал «Корона». Так, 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 наша як многострадальна, можна так сказати, многострадальний, багатострадальний серіал «Корона». Чому? Тому що скільки там всього було, скільки там всяких інтриг, і чому там щось не подобається, всяких розборок. Ну, коротше, наша улюблена корона, наша улюблена монархія, якийсь постійний двіж, якісь постійні конфлікти, ну, коротше, ви мене розумієте. І так, «Корона». І цей серіал підходить в мене під категорію «Погано познайомились». Чому?
Тому що я його дивилась, і ось реально, останній сезон, я пам'ятаю, я прям з мамою прям його дивилась, але не спочатку я цей серіал дивилась. І не прям дуже я знаю монархії, не прям дуже слідкую за їхнім там життям. І, ну, ви мене розумієте. Тому я не можу сказати прям, як це такое прям, знову ж таки, обґрунтованої дум і раціональної думки про цей серіал, тому що я його не дуже добре знаю. Ось, але, в принципі, останній сезон мені було цікаво дивитись, я не дуже пам'ятаю сюжет, і треба буде його передивитись. Ось, але, знову ж таки, він про корону, і моя мама його дивилась, і багато моїх родичів його, його дивились, а для мене це якось, не знаю, чи не, не дійшли руки для цього, до цього серіалу, щоб я його прям передивилась сама і прям думала над сюжетом, і, коротше, ви мене розумієте, треба, в мене є це в планах, можливо, а можливо і немає в планах. Я ось про це я не впевнена.
Ну і далі.
Далі в нас номер вісім, номер вісім. Цей серіал в нас був в моєму топі, якщо не помиляюсь, моїх улюблених серіалів Netflix. Ось це серіал «Ти». Ось в мене навіть є книжка про цей серіал, я її мамі подарувала. Знову ж таки, е, це, про цей серіал я детально вже говорила. І я ось не знаю, під яку категорію його, як це, як це сказати, поставити, тому що не прям серіал, ну це не занадто для мене серіал, типу він прикольний, реально прикольний серіал. Е, погано познайомились, це також не дуже категорія для нього, тому що я прям дивилася серіал, я прям в нього розбираюсь, і в мене є бажання навіть книгу почитати, але цей серіал був знятий не по книзі, якщо я не помиляюсь, а це був знятий серіал, а потім була знята книга по серіалу. Ви мене розумієте, <laughs> я сподіваюся, ви мене розумієте. Ось, е, тому так, і я все ж таки вирішила поставити цей серіал в категорію е, місце в моєму сердечку, тому що серіал реально крутий, реально подумати, е, подумати над е, як це, мотивом персонажа, чому він це робить. Серіал не для всіх, не бажаю їх кожному, тому що для когось, можливо, це буде занадто жорстокий серіал, а для когось може бути занадто легкий серіал. Я не знаю, які у вас вподобання. Для мене це серіал, знаєте, такий щось цікаве і щось, про що треба подумати, тому що я люблю думати над серіалом, аналізувати серіал, для мене це важливо. І тут є про що подумати, подумати над мотивом персонажа, чи хороший він людина, чи поганий він людина, людина, зрозуміти, як нам цього персонажа показує серіал, як нам вона його описує, і мені здається, прочитати книгу по першому сезону цього серіалу було б дуже корисно для розуміння персонажа, і в цьому році, якщо не помиляюся, серіал завершується останній п'ятий, якщо не помиляюсь, сезон. Серіал не зовсім про Англію, то він скоріше про Америку, але останній сезон серіалу був прям, типу, знятий в Англії, про Англію, в Англії, в Англії про Англію. Логічно. Ось. Тому так, тому я вирішила все ж таки поставити його в цей наш топ десять серіалів про Англію.
Ну і далі.
Далі, номер дев'ять.
Серіал не зовсім Netflix, але я шукала, я, зроз... я якби живу в Англії, і я думаю, що я дивилась багато серіалів про Англію. А насправді не так і багато. Ось, і що ж все ж таки я зробила? Я зайшла і подивилась в гуглі серіали про, серіали про Англію, зняті, зняті Netflix. І мені все ж таки вискочив цей серіал, котрий я була дуже сумнівала, чи треба його ставити в цей наш топ, тому що, ну, серіал на Netflix, серіал бі бі сі. Але він якби транслюється на Netflix, і я також в моїх, моїх минулих топах, там, в моїх минулих відео про топи серіалів, також були такі серіали, котрі були зняті, зняті не Netflix, але Netflix їх транслює на своєму сервісі стрімінговому, стрімінговому. Ось, тому я все ж таки вирішила цей серіал поставити сюди, і одразу його категорія — це по, погано познайомились. І що ж це за серіал? І зараз обґрунтую свою думку. Цей серіал, якщо не помиляюсь, в українському він, на українську він перекладається як «Гострі козирки». Я ось цьому не впевнена, козирки. Ну, гост, острі козирки. Як це кажеться українською? Гострі козирки, напевно, ні. Ну, якось, ну ви, ви зрозуміли мене, про який серіал я з вами говорю. Чому я з цим серіалом погано познайомилась? Тому що е, я його не прям дивилась, я просто про нього чула. Знову ж таки, це якби класика, але я не прям його дивилась. Знову ж таки, дивилась моя мама. Хоча я дуже багато серіалів дивлюсь зі своєю мамою. Ви могли це зрозуміти по минулим моїм відео, що багато серіалів я дивилась з мамою. Там Бріджертони, Сексуальна освіта, що ж там ще, Корона, Ти. Всі ці серіали я дивилась зі своєю мамою. Ось, ми дуже любимо поговорити, посидіти, поговорити про серіал. Ну, коротше, наша тема. Ось, ці гострі козирки, моя мама дивилася його дуже давно, і я не встигла виростити, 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 виростити до цього серіалу, щоб мені було цікаво його дивитись. І якось я не дуже знайома з цим серіалом, я просто його знаю, я про нього чула, і він про Англію, і ось там, тому якось, якось так. <laughs> Ось, не можу сказати обґрунтованої думки про нього, і за це я вибачаю. Ось ми вже дійшли до, до вас, з вам, до вас, з вами до десятого серіалу. Що ж це в нас таке? Це серіал, який вийшов нещодавно, це серіал «Оленя». Я пропонувала мамі його подивитися, я не зовсім знала, про що це серіал, і моя мама така, я про, про нього почитала, це для нас занадто. І тому е, вже ж він підходить під категорію «занадто для мене». Чому? Поясню. Цей серіал дуже нашумів, типу, зараз дуже популярний на Netflix взагалі, типу, це все. Ось, але цей серіал, якщо серіал «Ти», це, це також про жорстокість, також, можливо, якась така нездорова тема, ось, але він не про реальну людину. Це найважливіше. Тобто, Якщо людина, як це, ми є такі, <laughs> типу, ми співчуваємо злодіям, правильно? Правильно. Але якщо цей злодій, він нереальний, тобто він написаний, це персонаж, ми йому можемо співчувати. Але ось це ось коли серіал, ось серіал «Оленя» знятий на реальних подіях, і ось це вже важко таке дивитись. Ось таке дивитись важко, коли серіали зняті по реальним подіям і коли там показується щось жорстоке, щось ненормальне, щось е, пов'язане з розладом людини. Це таке важко дивитись, якщо воно знято про реальних людей. Тому що це, це дуже важко осознати, що таке в реальності існує. Тобто, добре, це ж таки серіал «Ти», да? Жорстокий і так, і... але тут дилема, тут скоріше не про те, чи цей персонаж жорстокий, чи він там психопат, чи щось типу такого. Ні. Він скоріше подумати над вчинками персонажа та чому він їх робить. Чи є якийсь мотив, який мотив у цього персонажа робити такі вчин... ну, такі погані вчинки. Коли в серіал «Оленя» це просто про ненормальність людей і наскільки вони можуть бути неадекватними, і такі люди є в реальному світі. Людей, як ти, так, можливо, як людей, як ти, людей, як в серіалі «Ти», в лапках, ви розуміли. Ось таких людей, вони, можливо, є, але їх не так багато, і тут, скоріше, просто подумати над персонажем. Коли серіал «Оленя», це важко таке дивитись. І для мене важко, і для моєї мами важко, і в нас немає бажання таке дивитись. Але я подивилась е, обзор цього серіалу від однієї української блогерки, вона його подивилась і сказала свою думку, і я зрозуміла також, я зрозуміла, що це занадто, це дуже важко дивитись, і е, це просто важко дивитись, і для мене це занадто серіал. Я люблю злодіїв, я люблю їм співчувати, але якщо це нереальні персонажі, і в них є, не знаю, можливо, оправдання, можливо, якийсь мотив нормальний, але якщо це не реальні люди. Серіал «Оленя», як я вам раніше сказала, про реальні події, і це занадто, це занадто важко для мене дивитись, і так багато жахіть зараз відбувається в нашому реальному житті, і ще дивитись про такий серіал, ще думати, наскільки люди можуть бути неадекватними, ненормальними, в поганому сенсі цього слова, в поганому сенсі цього слова, то таке важко дивитись, і в мене немає бажання таке дивитись. Ось, тому так. Ось, трішки хвилинка такої серйозності в нас була, але також у нас залишився один серіал бонусний. І перед цим я хочу вам сказати, що я багато серіалів, я знаю, що вони про Англію. Типу, наприклад, серіал «Вбиваючи Єву», якщо не помиляюсь, це Серіал про Англію, якщо я не помиляюсь. Ось, але не знаю, я про нього не, як це сказати, я про нього е, чула, я його навіть дивилась з мамою, але ще там до війни, до того, як ми переїхали в Англію, ще дуже багато років тому. Ось, е, і я не дуже пам'ятаю, про що він, тому я не хотіла ставити його в цей, як це, е, як це сказати, в цей топ, тому що я дуже мало про нього знаю, і прям щоб мовчати і, і нічого про нього не розповідати, це було б не дуже. Так само, як і серіал Anatomy of Scandal, Анатомія скандалу. Також моя мама дивилася серіал, я пам'ятаю, я, але я особисто не пам'ятаю, про що це серіал. До слова зовсім, я вам не змогла про нього розповісти. Далі, також серіал «Дипломатка», також пам'ятаю, щось таке ми з мамою дивились, але я не пам'ятаю, про що це серіал. І що там ще? Твоя перша і остання брехня. Та сама історія. Тому це всі серіали про Англію, якщо я не помиляюсь. Ось, але ну, я просто їх не дивилась, і я не можу сказати обґрунтованої думки про них. Ось, а вам, напевно, цікаво все ж таки подивитись, послухати мою думку. Ось, тому так, багато серіалів є про Англію, котрі я щось там поглядувала, але я не прям дуже добре знаю про них, тому з вами про них говорити якось не дуже, напевно, е, не дуже, напевно, цікаво. Ну, давайте все, до бонусного серіалу. О, що ж це у нас такий за серіал бонусний? Давайте фейерверки, як завжди, там якісь ефекти накидаю. Ось, бонусний серіал. Це такий серіал, він якби в моєму сердечку категорія в нього, але я також з ним погано познайомилась. Ви зараз зрозумієте, про що я. Це серіал «Кінець <clears throat> світу». Якщо вам не зрозуміло, про що я маю зараз, як це, запік, запікувати, типу, не сказати, ну ви мене розумієте. Кінець <clears throat> світу. Е, чому цей серіал в моєму сердечку? Я пам'ятаю, щось таке було, і ще, я щось таке дивилась. Як я, як я раніше сказала, я з цим серіалом погано познайомилась. Ось, але е, я з ним погано познайомилась, я не пам'ятаю сюжет, пам'ятаю тільки персонажі, якісь окремі моменти, і в мене є бажання передивитися серіал. Ось, але чому цей серіал в моєму сердечку, якщо я не пам'ятаю, про що він? Тому що назва. Назва серіалу, насправді, це дуже важливий елемент цього серіалу. Тобто, наприклад, серіал «Дипломатка», да? Типу, в мене немає бажання подивитися серіал. Типу, мене сама назва не захоплює. Як дивиться там, типу, покупець на продукт? Він дивиться, що? Ну, на назву, на обкладинку, на як він виглядає. І ось, типу, якщо серіал називається «Дипломатка», ну, в мене якось немає бажання його е, подивитись. Ось, тому так. А серіал «Кінець <clears throat> світу», так він, це така погана, як це, пропаганда, не погана пропаганда, а поганий, поганий піарінг, тому що, типу, ну, назва така провокуюча. І це якби повинно тебе провокувати на якісь, напевно, погані дії, тому що, ну, назва не дуже у серіалу. Але ось я дивлюся цю назву, і, типу, вона мене захоплює. Типу, не захоплює не тому, що там, типу, ну, погане слово в самій назві, а тому, що серіал намагається мене чимось спровокувати і заставляє мене подивитись, мене, я, мені це цікаво, типу, я дивлюся назву, я читаю назву, така, кінець м, світу, о, окей, про що ж там може бути? Про що може бути серіал з такою назвою? Як він намагається мене спровоку... як намагається мене заставити подивитись себе, якщо ви розумієте, що я маю намагаюся вам пояснити. Тобто заставити мене е, подивитися серіал, спровокувати мене на дію, подивитися серіал. Тому, як це, тому він якось піарить сам себе своєю назвою, якщо я правильно вам намагаюся пояснити. Тобто назва мене захоплює і заставляє, і мені цікаво подивитись, про що там може розповідати цей серіал. Тому, тому так, за назву я все ж таки ставлю хоча б один відсоток мого серця, можливо, там, там не знаю, нуль цілих дев'ять десятих відсотків, там все ж таки цей серіал зайняв у моєму великому серці. Ось, тому так, ось про таке ми з вами поговорили. Хочу вам сказати, якщо у вас є е, бажання, щоб я зняла якесь окреме відео про якийсь з серіалів, з цього випуску, з випусків там минулих, то, будь ласка, пишіть в коментарях, і я залюбки вам це зроблю.
Сказати, е,
Наостанок хочу вам подякувати за те, що донатите мені, за цей мікрофон, на який ми назбирали. Дуже вам дуже дуже сильно вам дякую. Будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм, там багато всього цікавого, я там трішки частіше, ну там, я на, я на тижні, ось, ось в інстаграмі, а там по вихідним я більше в ютубі. Ось, тому так, підписуйтесь, також можете е, донатити мені на BuyMeACoffee, ссылка в посланні під цим відео, а також можете читати мої книги, незабаром повинно бути поповнення. Ось, тому що я там що ще написала. Ось, якщо вам цікаво, то, будь ласка, йдіть і подивіться, і все. Все сказала, все, що хотіла, все сказала. Дуже вам дякую за перегляд і побачимось за тиждень. Люблю вас! Муа.